В родині це от родинна страва, фарширують і перці, і голубці роблять. Ну, на жаль, я все це люблю, ну, вистачає мене тільки на перці фарширувати, бо голубці я скільки не пробувала, я їх крутити не вмію. Мені треба приїхати в Україну і взяти мастер-клас. Що в відео ви робите, я бачу, що ви молодці, але в мене от щось ніяк. Я не можу розібрати цю капусту, <laughs> потім зібрати ці голубці. А от перці фарширую не хочу. А тут ще розпродаж, ну так, якщо по одному чи там по три у пакунку купувати, то це буде дорого. Ну, бо 2 євро коштує три перці. А тут був розпродаж, і євро 49 коштувало, ну, оці всі перці. Я їх вирішила нафарширувати рисом. Ну, я знаю, що і пшеном у нас фарширують. Я фарширувала рисом, і це в мене була свининка. До речі, я хочу скоротити споживання свинини і червоного м'яса, бо це я прочитала, що не дуже добре. Ну, не так, що відмовитись, просто скоротити. І тут вже я пробувала, фарширували турки баклажани синенькі, і фарширували вони, ну, вони рис роблять з родзинками і горішками. І фарширували вони перці, і фарширували вони кабачки. І мені теж дуже сподобалось. Ну, м'ясний варіант, якщо чесно, більш <laughs> на мій смак. Ну, можна не свининою, а, наприклад, курку додати, фарш індички купити. Тут у нас, ну, ви знаєте, все легко і просто. Будь-який фарш. Єдине, що вони, я кролів не бачила, що їдять. Якщо ви бачили у Ірландії, то пишіть, будь ласка. Я не бачила, що вони їдять. В них це як пет, ця тваринка.